Отже, ми розпочинаємо церемонію нагородження. Категорія SILVER 2012 року народження, багатоборство. Місця розподілились таким чином. Третє місце виборола Мирослава Мельничук. Вітаємо вас. Друге місце посіла Злата Юхименко, Анна Міфтахова, Крістіна Астаніна. Вітаємо переможниць. І перше місце вибороли Ангеліна Якубенко, Вероніка Просвіріна, Софія Сторожук. За найвищий результат нагороджується Ангеліна Якубенко. А нагородження будуть проводити призерка чемпіонату світу Влада Нікольченко, організатор змагань Жаклін Грюнвальд і тренер Golden Cup Олена Южалкіна. Вітаємо красунь і продовжуємо нагородження в окремих вправах. Вправа з обручем. Перше місце виборола Софія Сторожук. Друге місце посіла Мирослава Мельничук. Третє виборола Анна Міфтахова. Вітаємо красунь.
Ми дякуємо партнерам наших змагань Simply the Best від Влади Нікольченко. Дякуємо безмежно. Дякуємо всім відомій спортивній формі Ксенії Гришко, World G. Дякуємо, що ви є, що ви допомагаєте і підтримуєте дитячий спорт. Продовжуємо вправа з м'ячем. Перше місце здобула Ангеліна Якубенко. Друге місце посіла Софія Сторожук. Третє місце розподілили Анна Міфтахова і Вероніка Просвіріна. Вітаємо! Дякуємо красуням. Вправа з булавами. Перше місце виборола Ангеліна Якубенко. Друге посіла Злата Юхименко. Третє місце розподілили Вероніка Просвіріна і Крістіна Астаніна. Вітаємо переможниць.
I turn nothing into something, I work hard and I play. I be chilling, but I'm business, call me boss lady. Don't be jealous, my hustle, 'cause I'm killing all day. I be flexing my muscles, I don't care what they say. See the watch,
Вітаємо! Категорія GOLD 2012 року народження. Місця розподілились таким чином. Третє місце розподілили Маргарита Сова і Олександра Шеременко. Вітаємо! На другому місці Аліса Неруш, Ксенія Арістова, Марія Сипко, Єва Покорна, Надія Строганова. Перемогу виборола Софія Цівчик. І за найвищий результат ми нагороджуємо Софію Цівчик.
We on top, we on top. Playing all night. We on top, 'cause we do it all night. We on top. I turn the feeling and some dreaming into my reality. I'm the queen and the goddess, they call me your majesty. I be wearing my crown every time I sleep. Got my head in the clouds when they bow to me. Every man, every king, give me loyalty. Kiss the hand, kiss the ring, 'cause I'm royalty. Watch out, I'm in my zone. Hand me the microphone. They say when in Rome. Yep. Me and my crew, although we made it up, we on top. We keep on pushing, bars are raising. We don't stop. No one can
Ми вітаємо красунь, ще раз оплески і продовжимо нагородження в особистих вправах. Вправа з обручем перше місце виборола Ксенія Арістова. На другому місці Надія Строганова. Третє місце виборола Марія Сипко. Дякуємо.
Вітаємо, вправа з м'ячем. Перше місце Аліса Неруш, на другому Єва Покорська. Вітаємо красунь, вправа з булавами. Перше місце виборола Софія Цівчик. На другому місці Аліса Неруш. Третє місце розподілили Марія Сипко і Єва Покорська. Вітаємо красунь, вправа зі стрічкою. Перше місце здобула Софія Цівчик. На другому місці Олександра Шеременко. Третє місце виборола Маргарита Сова.
Rising up, straight to the top. Have the guts, got the glory. Went the distance, now I'm not gonna stop. Just a man and his will to survive. It's the
Особливим подарунком від організаторів змагань від Жаклін нагороджується Софія Цівчик. Красуні, ми вас вітаємо! Ви найкращі! Вперед до перемоги! Парад на вихід кроком руш! Ми продовжимо наше змагання. 2 хвилини. Прохання суддів, будь ласка, займіть свої робочі місця.